Є новина, друзі. Хто винен, та в чиновників немає совісті. Я вчора знімав відео про провал в Копенгагені, бо це, ну, провалище, знаєте, в Копенгагені, і казав, що це європейці, вони імпотентні. Але ми маємо вже тепер більше інформації. Те, що я припустив, те і відбулося. По-перше, шатдаун США, він зупиняє, ну, практично, як пише Телеграф, постачання зброї до України, зупиняє перемовини про гроші, про угоду по дронам. Тобто ми залишаємося в поганій позиції зараз, тому що росіяни б'ють, а Україна не має можливості, тому що там шатдаун в США, і скільки він буде тривати, не зрозуміло, не працюють бюджетні установи, державні установи, їм не платять заробітну плату. Друге питання – це корупція. Це корупція. Ви уявіть собі, вчора приходить новина, людину підозрюють в тому, і вже готова справа до суду, що він, ну, ймовірно, вкрав на постачання снарядів до Збройних сил України 1,5 мільярда гривень. І вчора антикорупційний суд цю справу закриває. Просто закриває. І закриває він не за те, що цю справу футболили між органами антикорупційним, СБУ, Генпрокуратура, футболили, футболили, сроки досудового розслідування завершились, ну і суд нічого не може зробити, він просто закриває справу. Тобто не буде повернення, навіть відповідальності не буде за розкрадання 1,5 мільярда гривень, 1,5 мільярда гривень. Це просто жах і катастрофа. А такий футбол між органами, ну, на мою думку, навіть скажу, ймовірно, безкоштовно практично ніколи не буває. Тобто це теж така, знаєте, своєрідна корупція, по футболу, по футболу, і справу закрили, тому що всі вирішили, що цей чоловік не має бути притягнутий до кримінальної відповідальності. І от до чого цей провал в Копенгагені? Ну, бо це корупція, розумієте? В Європі всі бачать, що тут катастрофа. І багато зараз навіть оглядачів говорять, що цих 140 мільярдів половина країн не хоче давати, тому що їх просто вкрадуть. Їх просто вкрадуть. Я вчора розповідав про єврокомісарку Кос, яка прямо сказала, що будь-яка реформа може бути знищена в Україні. Тобто це сигнал перед цим самітом. А зараз оглядачі європейські кажуть, ці гроші просто вкрадуть. Треба знайти механізм, щоб їх не вкрали. А хто може вкрасти ці гроші? Наша влада. І це просто катастрофа. Тобто влада винна в тому навіть, що цей провал в Копенгагені відбувся. Влада винна в тому, що вони крадуть як не в себе, і Європа не хоче давати цих грошей, тому що розуміє, що їх просто можуть вкрасти і поїхати в азійські країни жити. Хоча будуть в розшуку і в Україні, і в Європі. Друге питання Це, розумієте, взагалі жах, чиновники не мають совісті. Зарплати. Вчора Міністерство фінансів опублікувало зарплати чиновників. Розумієте, в нас військових 20 тисяч. Зарплата Національне агентство з питань запобігання корупції. 366 тисяч середня зарплата. Нормально? Міністерство національної єдності, там, де Чернишов працював, оцей, хто має підозру з оточення Зеленського, 289 тисяч. Фонд держмайна 284 тисячі. Національне агентство України з питань державної служби 255. Рахункова палата 209. Антимонопольний комітет 201. Міністерство фінансів 195. Апарат Верховної Ради 189. Державна служба статистики України 186. Міністерство молоді та спорту 182, Національна комісія, що здійснює державне регулювання, 178, Державна служба фінмоніторингу 162, Міністерство освіти 161 і науки. А як же у вас в Міністерстві освіти 161, а вчителі отримують по 15 тисяч? Я щось не розумію. 159 Державне агентство відновлення та розвитку інфраструктури, 158 Національна комісія з цінних паперів та фондового ринку. Ну і далі тут немає. Ну, як на мене, тут 90% взагалі цих органів нахрен не потрібно. Нахрен просто не потрібно. І це жах і катастрофа. От то, що запропонував Гетьман, це 80 тисяч. Треба ставити 40 тисяч максимум і посилювати корупційний контроль за ними за всіма. Нехай вони поживуть як вчителі, як лікарі і як військові. Лайк, репост, підписка, телеграм в шапці профіля. Є порада, бот. Якщо вам потрібна порада, йдіть, підписуйтесь та є новина, телеграм-канал.